Недостатня кількість депутатів, я оголосив, що орієнтовно сесі-, продовження сесії буде на четвер. Враховуючи те, що були заплановані на десяту годину бюджетні слухання, ми змістилися в часі на дванадцяту годину. Після цього був проведений повністю обзвін всіх депутатів, повідомлення в телефонному режимі, видане розпорядження відповідно для продовження сесійного засідання. Також до нас прибули керівники силових установ, управлінь, відділів обласної адміністрації та голова Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптян Валентин Антонович на прохання тих самих депутатів щодо розгляду програми і соціально-економічного розвитку, і можливого внесення питання бюджету, яке зараз готується практично на завершенні. Там, де проходять громадське обговорення, є представник адміністрації для збору побажань, тому що будь-які обговорення, вони містять характер зібрати побажання щодо бюджетного процесу, які я особисто був присутній на обговоренні і пообіцяв, що ці побажання будуть почуті і враховані. Громадськість може продовжувати роботу з представником адміністрації, а депутати мають ще сорок одне питання, дійсно нагальне, яке потребує в першу чергу зараз розглянути, і по ходу, якщо буде готове питання бюджету, ми можемо до нього повертатися.
Відбулося скоріше, аніж нам повідомив апарат обласної ради про призначення проведення наступного пленарного засідання сесії. На даний момент тривають бюджетні слухання в приміщенні Тернопільської обласної ради у п'ятсот тридцять другому кабінеті. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» готова до участі у сесії, до голосування усіх абсолютно господарських, соціально-економічних питань після завершення бюджетних слухань. Зараз там є представники громадських організацій, представники районів, представники комунальних підприємств. Ми вислухали представників обласної адміністрації, частину представників, начальників управлінь. У громади виникло доволі багато запитань. Дещо стало зрозуміло, деякі пропозиції вже внесені стосовно бюджету. І зараз ці громадські обговорення тривають. Тому запрошую усіх представників громадськості, запрошую депутатів, кому не байдужа думка громадськості, послухати громаду. Запрошую представників Тернопільської обласної державної адміністрації до участі у бюджетних слуханнях, тому що закликаю вас всіх розуміти важливість головного фінансового документу в області.
На Грушевського вісім, а їм лише потрібно повернутися до роботи. Скільки для цього потрібно часу, чи що потрібно, я готовий організувати всі ці процеси. Будь ласка, від партії регіонів хто слово скаже. Так, і ще від Литвина нам потрібна думка, його председатель.
Шановні громади Тернопільщини, шановні колеги, шановні присутні, шановна президія. Ви знаєте, непростий був цей рік, але, Богу дякуючи, вдалося справитися з цими поставленими завданнями. Люди отримують відповідну зарплату, як би це не було тяжко. І так самісінько ми сьогодні маємо прийняти бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Це непроста річ, а вона не просто робиться. Але, що дуже важливо, є важливі соціальні моменти цього бюджету, є е, ріст, а якщо не помиляюся, на двадцять вісім відсотків тільки по освіті, є на вісімдесят відсотків ріст по соціальному страхуванню, по соціальному забезпеченню. А є багато інших позитивних моментів в цьому самісінькому бюджеті. Що дуже важливо, в бюджеті намічені і передбачені а, так звана дорожня карта, за допомогою якої ми можемо вдосконалювати цей самий обласний бюджет. Тому наша позиція однозначна, чітка і зрозуміла. Ми так само приймали участь а, тільки що в засіданні, так званому обговоренні, громадському обговоренні а, проекту бюджету. Ми бачимо, наскільки активно громадськість реагує чи не реагує. Минулого року «Свобода» вже це пробувала, були викликані начальники управлінь, проте сталася так ситуація, що навіть депутати не приходили на це громадське обговорення.
Відбулася сесія, щоб якомога швидше були затверджені всі соціально-економічні питання, щоб якомога швидше був затверджений бюджет, але можна розглядати.
Швидка допомога не вийде.
Абсолютно погоджуюся, що потрібні всі вирішення всіх соціально-економічних питань. Але неправильно проводити сесію в той час, коли тривають бюджетні слухання, тому що і представники адміністрації, і представники депутатського корпусу повинні поважати громаду і тих людей, які зібралися на бюджетні слухання. Тому наші депутати зараз там. Ми отримали вже зараз за цих дві години багато інформації, якої ми, на жаль, не отримали в пояснювальній записці до проекту бюджету на тринадцятий рік. Вже є пропозиції, які також треба врахувати у цьому. Цей процес триває. Я пропоную, щоб ми всі приєдналися зараз до бюджетних слухань, провели бюджетні слухання після завершення.
Закінчую, тому що ми вже дві з половиною години проведемо, зараз закінчимо.
Ну, це, напевно, бюджетні.
Обласної ради до громадських обговорень бюджету і продовжити сесійне засідання о пів на третю. Оголошується перерва до пів на третьої.
Партії регіонів. Я був на громадських слуханнях і був на їх завершенні. шістнадцять депутатів, включаючи депутатів з фракції партії регіонів, яких я просто особисто запросив прийти, були присутні на цих званих громадських слуханнях. Приблизно ж така самісінька кількість було представників громадських організацій. Я не готовий сказати, що знаю всіх керівників громадських організацій, які сиділи на цих громадських слуханнях, але переважна більшість тих керівників громадських організацій – це ті лідери громадських організацій, які підтримали Олексія Петровича Кайду, тобто «Свободу» на виборах до Верховної Ради України. Тобто це ті громадські організації, які в першу чергу співпрацюють з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», яким було найбільш важливіше. І ми вітаємо їх за це і бажаємо їм щастя і здоров'я цим людям, які прийшли Це, це не прості люди, я розумію, що вони керують громадськими організаціями, в тому числі фінансуються з державного бюджету. Ми завжди голосували за підтримку е, статутної діяльності цих громадських організацій, не дивлячись на їхні політичні симпатії і антипатії до партії регіонів і багато інших речей. Ви розумієте, що з першого числа в нас починають виникати дуже багато питань про функціонування медичної, якщо не буде прийнятий бюджет, про функціонування на швидкої допомоги, про виплату ветеранам УПА, про надбавки і відповідні пільги до наших працівників комунальних установ, таких як в тому числі філармонії, театр і багато інших речей. Я не проти громадських слухань, я за те. Я так само пам'ятаю, як минулого року проводилися приблизно такі ж самі обговорення, були викликані всі начальники управлінь. Кількість депутатів, членів бюджетної комісії становила п'ять чоловік, тоді, коли в залі доповідали всі начальники управлінь обласної державної адміністрації. Давайте не перетворювати громадські слухання в фарс. Тернопільської обласної ради завдяки спекуляції навколо бюджету.
Завершити.
Спеціально затягується будь-який процес, так самісінько, як ми могли спокійно провести бюджетне засідання бюджетної комісії, обговорити ті самі питання, але саме депутати-свободівці не прийшли і зірвали. Так самісінько, як в день проведення сесії вівторок, пані Чашка, як голова комісії, могла спокійно, користуючись кворумом депутатів Тернопільської обласної ради, зібрати свою ж е, ту самісіньку комісію і обговорити ті питання, які стосуються питань її комісії і стосуються питань бюджету. Вона це не зробила.
Завершити.
Якщо людина не хоче робити, вона знаходить причини. Якщо вона хоче працювати, вона знаходить можливість.